Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, умова перегляду відео – це підписочка, підтримка відео лайком. Ну і, звичайно, варто перейти в описі за посиланням в мій телеграм-канал і також там підписатись. Сьогодні MemeFi Coin, це, звичайно, зараз хайп дві тисячі двадцять четвертого року. Неодноразово, в принципі, говорив і на своєму телеграм-каналі, і на YouTube каналі, що даний напрямок — це щось типу того, коли от з'явилося перше ен еф ті, мета-всесвіт і так далі. Тоді також це все було хайпово, і згадайте, скільки зараз е, коштували перші ен еф ті, там обіз'янки або ж е, панки. Е, деякі коштували навіть за декілька мільйонів доларів, продавалися. Тому зараз це абсолютно новий тренд, який задав Telegram, який задав е, Павло Дуров разом зі своєю командою. Hamster Kombat, думаю, тапали всі, Notcoin залістився, ще більше наробив шуму після того, як він залістився, тому що дуже багато людей просто з повітря заробило дуже непогано коштів. Саме тому е, хочу розказати вам також про MemeFi Coin. Я думаю, багато хто вже чув про нього, але хто не чув, думаю, варто додати також до свого портфелю цю тапалочку. Тут все, в принципі, аналогічно, як і в Notcoin, як і в Hamster Kombat. Тапаємо, заробляємо монетки. Лише одна відмінність, от в Hamster Kombat там не важливо того, скільки ви натапаєте, важливо те, скільки, як ви прокачаєте свій, свій, свої карточки і будете заробляти саме на пасиві. Тому, якщо ви ще не в курсі даної інформації, прийміть її до уваги. Отже, бустер. Тут ми, тут ми активуємо, апгрейдимо, точніше, свої рівні для того, щоб там е, заробляти більше за тап, збільшити ось тут своє, свій, свій об'єм, який нам будуть давати після того, як ми тапаємо. Зараз в мене три тисячі п'ятсот. Особливо, до речі, не тапав даний проект, так як і дивимось, в мене всього-навсього сім мільйонів монет. Тому, я думаю, тут все просто, все розберетеся. Далі є ось турбо, те ж саме, в принципі, що і було в Notcoin, коли ми можемо за один тап заробляти, ось дивимось, зараз п'ятдесят мені нараховує монеток. Так, все, він у нас працює декілька секунд. Ну і, звичайно, поповнення енергії. Все аналогічно, як і в Notcoin.
Хочу сказати про те, що ком'юніті цього проекту величезне, тому також, також звертаємо увагу на це. Тому що зараз біржі вони борються між собою. І коли ось заходить проект з величезним ком'юніті, то, звичайно, біржі не так там, можливо, цікава монетка, а саме цікаво це привести до себе нове ком'юніті, яке буде інвестувати, яке буде торгувати на цій біржі. Ну і, відповідно, біржа з цього буде непогано заробляти. Посилання реферальне також знаходиться в правому кутку нижньому. І, звичайно, тут також залежить від того, чи є Telegram Premium, скільки натапає людина, на якому, на який вона рівень перейде, відповідно, стільки коїнів ви так само отримаєте. Посилання, до речі, на цю тапалку, якщо ви не тапаєте, буде також в описі під цим відео. Ну і клан. Можливо, буде битва кланів, тому також варто обрати собі клан, в якому ви будете брати участь, і це, можливо, на майбутнє там будуть розказували, як і в принципі в Hamster Kombat там будуть битви різних кланів, ну і так далі. Тому також заходимо для того, щоб, я думаю, клани також дають більший заробіток. В принципі, по проекту все розказав. Якщо буде щось незрозуміло, ви завжди можете написати мені в Telegram, задати любе запитання, або ж приєднатися до нашої групи так само і задавати запитання там. Тут, звичайно, там говорити про правила інвестицій взагалі не варто, тому що тут ми абсолютно нічого не вкладаємо. Але пам'ятайте, що все ж таки інвестуємо лише ті кошти, які можемо дозволити собі втратити, і я вам бажаю не бути хомячками.